Є знижки на Парафаст 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Десятки трупів, крики, калюжі крові та надмасштабна пожежа. 22 березня у найбільшому концертному залі Росії «Крокус Сіті Хол» сталася стрілянина. На той момент там перебували тисячі людей. Невідомі особи без розбору впритул розстрілювали людей, після чого виникла величезна пожежа. На болотах звинувачують, звісно ж, Україну, втім ГУР відкидає свою причетність. А мережею шириться інформація, що відповідальність за теракт узяв на себе ІДІЛ. Гучні деталі кривавої стрілянини у Підмосков'ї розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кривава п'ятниця на Росії. 22 березня у Красногорську Московської області в концертному залі «Крокус Сіті Хол» сталася стрілянина. Повідомлялось, що кілька чоловіків у камуфляжі зайшли до концертного залу перед початком виступу гурту «Пікнік» та відкрили вогонь. Чоловіків було як мінімум четверо.
Ми бачили стрілянину, є багато загиблих і поранених. Зараз там почалася пожежа.
Також з'явилося відео величезної пожежі у Крокус Сіті Холі. Окрім полум'я, видно величезний клуб диму. Повідомлялося, що понад сотня людей опинилася у вогняній пастці.
Сидів у залі на горі, де балкони були. Почули постріл. Спершу не зрозуміли, що сталося. Потім на власні очі побачив, як терористи зайшли. Почали розстрілювати всіх, кинули коктейль Молотова, все спалахнуло. Нас повели до виходу, він був зачинений.
Що стало причиною пожежі, достеменно невідомо. У розпабліках з'являлися різні версії. Озброєні люди підпалили залу чи підірвали її, і нібито були чути звуки вибухів. Також повідомляло, що площа загоряння охопила близько 13 тисяч квадратних метрів. За свідченнями очевидців, у будівлі Крокус Сіті Холу обвалився дах. Потім з'явилася інформація, що 40 людей загинули і понад 100 поранені в результаті стрілянини в Крокус Сіті Хол. Про це писали російські пабліки. Станом на ранок 23 березня відомо, що загинули 93 особи, 183 постраждали. Жодних коментарів з боку новообраного очільника Кремля і досі немає.
Они там бегают. Они там с автоматом бегают.
Також РосСМІ повідомили, що у Брянській області зупинили авто з підозрюваними у скоєнні атаки на підмосковний Крокус. Автівку нібито зупинили за кілька кілометрів від кордону з Білоруссю та Україною. У ній, за різними даними, було четверо або шестеро людей. Затримані громадяни Таджикистану. Пізніше у ФСБ відзвітували Путіну про затримання й інших причетних до атаки. Спецслужба нібито виявила 11 осіб, зокрема чотирьох нападників, які брали безпосередню участь у нападі. Ну але винні у всіх бідах світу, звичайно ж, посіпаки Путіна та роспабліки одразу почали звинувачувати Україну в цьому теракті. Ви тільки послухайте, яку маячню вони пишуть. Хвора фантазія хворих людей. Вибачте, не до людей.
Если будет установлено, что это террористы киевского режима, поступать с ними и их идейными вдохновителями иначе невозможно. Все они должны быть найдены и безжалостно уничтожены, как террористы, включая официальных лиц государства, совершившего такое злодеяние. Которые вчера совершили теракт в Москве, бежали в сторону украинской границы. Армейские подразделения также участвуют в поисковых мероприятиях. Скорее всего, на каком-то участке границы террористов ждал украинский спецназ. Потом их тайно передали бы американцам. Те бы сказали, что поймали террористов где-то на Ближнем Востоке или тому подобное. И это были игиловцы, запрещенная в России организация, или еще кто-то, кого бы они придумали. Таким образом, они отмазали бы укров, себя и утерли бы нос нашим спецслужбам.
Американські ЗМІ вже заявили про непричетність України та причетність ІДІЛ до атаки на підмосковний концертний майданчик. Так, телеканал CBS News із посиланням на анонімне джерело в адміністрації повідомляє, що США заздалегідь надали Росії розвіддані про потенційну атаку як публічно, так і в приватних розмовах. Водночас у матеріалі The New York Times йдеться, що на Росії протягом останніх 2 років зациклений ІДІЛ-К, підрозділ організації в Афганістані. Причина – війни в мусульманських державах, зокрема Сирії та Чечні. Як пише CNN, відповідальність за напад на концертний зал у Підмосков'ї взяло на себе терористичне угрупування «Ісламська держава» ІДІЛ. CBS News з посиланням на власні джерела повідомляє, США підтверджує причетність ІДІЛ до теракту в Крокусі. До речі, напередодні не тільки посольство США, а й дипустанови інших західних держав попереджали росіян про теракти в Москві. Але ключове, за такими терактами завжди стоїть класичне питання: кому це вигідно? На думку нашого колеги, журналіста Андрія Цаплієнка, відповідь була дана ще до теракту прибічниками Путіна. Постійний представник в ООН Небензя сказав, що ціль СВО з демілітаризації України виконана, тобто Кремль готується Відмовитись від терміну СВО і назвати свої дії війною.
З урахуванням того, що ЗСУ давно вже не воюють своїм озброєнням, можна сказати, що мету нашої СВО з демілітаризації власне України виконано. Тепер бойовики виживають виключно з постачанням від країн НАТО.
Про це також говорить і фраза Пєскова, який напередодні сказав, що спеціальна військова операція перетворилась на війну через підтримку Заходом України. В головному управлінні розвідки Міноборони України кажуть, що теракт, влаштований 22 березня у Підмосков'ї, є свідомою провокацією режима Путіна, про яку раніше попереджала міжнародна спільнота.
Теракт у Москві – спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Її мета – виправдання ще більш жорстких ударів по Україні та тотальної мобілізації на Росії. Публічну страту людей у Москві варто розуміти як погрозу Путіна ще більшою ескалацією та розширення війни. Заява Пєскова, яка пролунала незадовго до теракту про війну, лише фальстарт ретельно спланованої кремлівської спецоперації. Вочевидь, Кремль може звинуватити в організації теракту Україну і використати розстріл власних громадян як привід для ще більш жорстких ударів по цивільній інфраструктурі та вбивств цивільних українців. Сьогоднішній удар по цивільній інфраструктурі України – це ще одна ланка в ескалації, ініційованій Путіним. Путін неодноразово намагався залякати Захід, в тому числі застосуванням ядерної зброї. Тож цей теракт може використати як ще одну підставу для посилення агресії. Проте безперешкодне пересування групи бойовиків з автоматами центром Москви, як і маса інших безперечних доказів, свідчить про те, що розстріл в Крокус Сіті Холл був організований російськими спецслужбами. Про підготовку теракту попереджали й міжнародні посольства. Усьому світу очевидно, що теракт у Москві – черговий злочин Путіна для утримання власної влади.
На тлі надзвичайно низької явки на виборах президента РФ, на тлі масових фальсифікацій, бойових дій всередині Росії на території Білгородської і Курської областей, масових санкцій і невдоволення так званою військовою СВО проти України, у Путіна є величезна криза легітимності всередині Росії. І це одне з ключових завдань, які він намагається вирішувати шляхом закручення гайок і, власне, внутрішнього терору проти громадян РФ.
В ОП теж зауважили, що Україна не має жодного відношення до теракту у Москві та назвали замовника кривавої стрілянини.
Щодо подій в Крокус-Сіті в російському Підмосков'ї, де прямо сьогодні відбулися певні події, певна стрілянина, певні терористичні дії з боку невстановлених осіб. Давайте зафіксуємо, Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій.
По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою. Для України важливо провести ефективні бойові дії, наступальні дії для того, щоб знищити російську регулярну армію і таким чином закінчити цю війну. По-друге, Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод. На відміну від Російської Федерації, нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад, для виправдання тих чи інших наступних геноцидних дій проти тієї чи іншої етнічної групи. І нарешті, по-третє, ще задовго до цього теракту, 9 березня, представники іноземних країн, які перебувають у Москві в рамках амбасад своїх, попереджали про можливість проведення терактів для відповідних наступних пропагандистських чи будь-яких інших дій Російської Федерації, для того, щоб продовжувати виправдовувати масштабну мобілізацію, продовжувати виправдовувати мілітаризацію, продовжувати виправдовувати абсолютно зухвалі геноцидні ракетні обстріли цивільного населення України. Тому ще раз підкреслюю, жодного відношення до терактів чи до стрілянини, чи будь-як ви можете це назвати, в Крокус-Сіті Україна точно не має. І, безумовно, вважаю, що Російській Федерації треба все ж таки зупинятись в тероризмі як методі ведення війни проти свого населення і, безумовно, проти України.
Говорити можна багато, але факти говорять самі за себе. І нинішні криваві події у Москві – це не нова спецоперація Кремля. Давайте згадаємо теракт у концертному залі на Дубровці, більш відомий як трагедія Нордост. Його, а також підрив житлових будинків у Москві і теракт у школі у Беслані Кремль використовував як привід. Звинуватив у них вихідців з Північного Кавказу і незабаром почав війну проти Чечні. Стрілянина у Крокус Сіті Холл потрібна була Кремлю для того, щоб мобілізувати додаткові резерви під наступ. Очікувані заяви кремлівських рупорів про те, що за терактом стоїть Україна, тиражуються як під копірку.
Страшный теракт. После прошлого страшного теракта Норд-Ост мы победили в Чечне. Мы готовы победить опять. Давайте дадим мирному населению Украины 48 часов, чтобы покинуть города и наконец закончим эту войну победоносным разгромом противника с использованием всех сил и средств.
Закрутять в Росії гайки ще більше і ще брутальніше будуть обстрілювати наші міста. З 1999 року ФСБшна влада Путіна відверто діє по одній схемі. А що думаєте ви про події у Крокус Сіті Холл? Хто за цим стоїть та що стане наслідком? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.